Йоу, з вами я KimJeyus, і сьогодні я вам покажу дуже чудовий мод. Дуже зручний мод. Що ж він нам допоможе зробити? Поможе удалити мусор. Дивіться, наприклад, я хочу удалити паросток, а дивіться, він не удаляється. Що нам для цього потрібно зробити? Наприклад, ми беремо червоний пісок, нажимаємо, і дивіться, о чудо, в нас воно удалилось. Якщо легкими словами сказати, ви сюди щось ложите в мусорку, і ви хочете слідуюче щось виконати, то ви отак робите, і воно викидається, і так може йти по колу. Якщо ми нажмемо Shift-Delete, і наприклад, я хочу вдалити броню, всі типи цього предмета удаляться і перенесуться в мусорку. Дивіться, я нажимаю, наприклад, на печиво, Shift-Delete, і у нас всі види печива тільки удаляються, другі речі не трогаються. Це дуже зручно. І якщо у вас є багато якихось непотрібних речей, він вам допоможе їх удалити. Тож, якщо вас цікавлять другі моди, на прикладі на біоми, кріперів, у мене є свій плейлист модів, так що підсказки справа можете подивитись і поставити мені лайк і підписатись на мій канал. Друзі, до зустрічі!